Зімов на Кірпаня. Ну і удар з дальньої відстані сьомого номера команди. Що ж, розбіг Ковальова. І прямісінько в руки бере голкіпер команди. Відбивається IGNIS. Прикота влучає в гравця. Гравця IGNIS і забиває IGNIS на перших хвилинах. Чудово. Відбивається IGNIS. Прикота влучає в гравця. Навіс, карний майданчик. Семенов цепляється за цю передачу з кутового, але Волинець водить м'яч із-за бокової. Вкидає на Ковальова. Ковальов корпусом прикриває м'яч, пробиває. Ямковий помиляється під час передачі. Комісар пробиває, влучає в руку зараз Ковальову м'яч. Кіпріянова. Розганяється Дончик. Пробиває і в верхній кут забиває Дончик. Чудовий удар. Угадав голкіпер команди Кіпріянова. Розганяється м'яч, але не вдало. М'яч ще в карному майданчику. І гра рукою від Ананіва. І жовта картка за навмисну гру рукою від сімдесят сьомого номера команди Вікторія. Петрово Дончик збільшив перевагу IGNIS. Закидання на хід комісара. Комісар намагається обіграти поміж ног голкіпера. Набільський намагається обіграти, входить в карний майданчик. Прострілює Набільський і стійка рятує команду IGNIS. Чудовий удар на Ямкового. Ямковий на Телятника. Телятник закидає на Семенова. Проти Семенова чудово грає Волинець. Не дає. Навіс від Макаренка в карний майданчик. Прямісінько до рук голкіпера команди Вікторія.
Комісара. Устенко на Макаренка. Макаренко віддає на комісара і чудово грає голкіпер, але є момент і добиває. Мак... Добиває в нас комісар. Не впевнено. Комісара. Устенко на Макаренка. Макаренко віддає. Брав м'яч. Прикота розглядає атаку команди Вікторія. Віддає передачу на Кірпаня. Кірпань робить навіс карний майданчик. Білуха, Телятник. Бореться, Телятник п'ятою. Під удар Романчуку. Романчук пробиває і не виходить удар в Романчука. Білуха вкидає м'яч із-за бокової. Виборюють зараз гравці Вікторія м'яч. Удар з дальньої відстані від Дручківа. І м'яч проходить повз ворота після удару тридцять три на Дончика. І Прикота порушив правила проти Дончика. І Дручків отримує жовту картку. Дручків на Бонзика. Дручків намагається пройти. Ямковий. Удар Бонзика. І чудово грає голкіпер команди IGNIS. Спробує винесли м'яч. Романчук чудово грає, чудово зараз зіграв Бонзик. Романчук пробиває і м'яч проходить поруч зі стійкою після удару двадцятого номера матчу. Ну і в команди Катран також. Зараз перехоплення від Романчука, помилка від Дебелка. Романчук намагався пройти Храпача, і Храпач порушив правила. Все ж таки поклав на газон Романчука. Троєм. Телятник залишає. Розбіг, Кірпань пробиває і прямісінько по центру до рук голкіпера. Бере на забігання Скуратова. І поки що вбиває голкіпера. Пархоменко на добиванні забиває, але там було порушено правило проти голкіп. Кидання з-за бокової від гравців IGNIS. Удар з дальньої відстані і прямісінько до рук голкіпера.
Литвиненка, Литвиненко на Ямкового. Ямковий на хід Бонзика. Бонзик обігрує Дебелка, вирізає передачу. Не вдається зараз, залишає і забиває все ж таки Павленко. Чудово зараз залишив м'яч. Литвиненка, Литвиненко на Ямкового. Ямковий на хід Бонзика. Бонзик обігрує Дебелка, вирізає передачу. Зараз знову з м'ячем Вікторія. Телятник прибирає під себе Храпача. Телятник забере передачу і не влучає по воротах зараз у нас Дручків. Чудово. Ну що ж, є нагода команди Вікторія забити ще раз. Навіс на дальню стійку. Переводить голкіпер. І кутовий удар. Після удара від команди IGNIS помітно, що є тренування. І все, в нас матч завершено. три один. Перемога команди IGNIS.